Пане Олеже, в контексті того, що ми рухаємось до Європейського Союзу, і не секрет, нам доведеться багато директив впроваджувати, можливо, десь змінювати правила. Ви, ну, ваші спеціалісти, аналізували вже, що доведеться змінювати, ну, для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу в контексті діяльності банків. Ну, чи не вийде так, що в силу того, що ми в деяких моментах розвинутіше, ну, країни Європейського Союзу в плані банківської системи, нам доведеться, те, що кажуть, відкочуватись назад?
Ні, то, що я розумію, правила Європейського Союзу ще більш жорсткі, що касається AML процедур і процедур фінмоніторингу та банківського нагляду. Тож нам доведеться звикати, перш за все, к тому, що ти не маєш змозі оперувати грошима, які непрозорі, і всім доведеться звикнути платити податки. Оце найбільша зміна, яка нам предстоїть у контексті зближення з Євросоюзом у фінансовій сфері.
Ну що ж, тоді чекаємо зміни. Бажання таке, щоб ці зміни були тільки на краще. Дякую вам.
Так, це дякую.